Троє людей загинуло внаслідок пожеж у Закарпатській області 1 березня. 8 чоловіків затримали прикордонники Мукачівського загону впродовж минулої доби. Семеро намагались потрапити до Румунії та Угорщини. Ще один чоловік без документів хотів заїхати в Україну. Алея тюльпанів, яку посадили на честь загиблого військового Романа Жука, почала проростати на площі біля Мукачівського державного університету. Відеоролик з історією капелана 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади Андрія Алєксєєва опублікувала прес-служба військових на сторінці у Facebook. Там написали, що чоловік вирішив стати військовим священником за покликом серця. Останнє тренування жіночої збірної України з гандболу провели сьогодні в селі Барвінок, що в Ужгородському районі. Тут тренувалися спортсменки 2 дні – 28 лютого і 1 березня. Робили це, аби підготуватися до товариських матчів з командою Румунії. Троє людей загинули внаслідок пожеж у Закарпатській області. Події сталися сьогодні, 1 березня. Про це Суспільному розповіла речниця ДСНС у Закарпатській області Наталія Батир.
Перше повідомлення про пожежу до служби порятунку Закарпатської області надійшло близько 4 години ранку. Телефонували мешканці двоповерхового будинку, що на площі Кирила і Мефодія в Мукачеві. Вони помітили дим з сусідньої квартири, самотужки виламали двері і знайшли тіла господарів. Це брат і сестра 1968 та 1969 років народження. На жаль, люди були вже без ознак життя. Рятувальники, що прибули за викликом, о 4 годині 40 хвилин ліквідували загорання в кімнаті оселі. Щодо знищеного, то вогнем було пошкоджено ліжка та речі домашнього вжитку на площі 6 квадратних метрів. А друге повідомлення надійшло до рятувальників Закарпатської області о 6 годині 32 хвилини. Цього разу загорання виникло в квартирі на третьому поверсі житлового будинку, який розташований на проспекті Свободи в Ужгороді. Це також помітили сусіди, вони відчули запах диму і одразу ж зателефонували до служби порятунку. Вогнеборці о 7 годині 20 хвилин приборкали пожежу в кімнаті на площі 10 квадратних метрів. Щодо знищеного, то вогнем було знищено диван і частково підлогу. В ванній кімнаті рятувальники виявили тіло 47-річного власника відповідної квартири, також без ознак життя.
8 чоловіків затримали прикордонники Мукачівського загону впродовж минулої доби. Про це сьогодні Суспільному розповіла речниця відомства Леся Федорова. За її словами, семеро намагались потрапити до Румунії та Угорщини. Ще один чоловік без документів хотів заїхати в Україну.
Одного порушника виявив прикордонний наряд в пункті пропуску Дякове. Затриманим виявився 34-річний мешканець Закарпаття, який намагався потрапити в Україну, сховавшись у спальному відсіку вантажівки. Зі слів закарпатця, під час свого попереднього перебування за кордоном він втратив закордонний паспорт та не знав, що громадянин України ні за яких підстав не може бути обмежений у праві на в'їзд в Україну. Ще сімох чоловіків затримали поза пунктами пропуску. Чоловіки намагалися втекти до сусідніх Румунії та Угорщини.
Чотирьох із них затримали прикордонники відділу «Волок» у ході реалізації інформації, що надійшла від офіцерів оперативно-розшукового відділу. Двоє закарпатців, тернополянин та мешканець Львівщини, планували гумовим човном перепливати Тису, щоб потрапити в Угорщину. Двох порушників, які прибули на Закарпаття з метою незаконного перетину українсько-румунського кордону із Харківщини та Запоріжжя, затримали прикордонники відділення «Хижа». Ще одного порушника затримав наряд відділення «Великий Бичків». Стосовно затриманих складено протоколи про вчинення ними адмінправопорушення, незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України. Справи скеровано до суду. Наразі оперативники загону встановлюють осіб, ймовірно причетних до організації незаконного перетину кордону військовозобов'язаними чоловіками.
Алея тюльпанів, яку посадили на честь загиблого військового Романа Жука, почала проростати на площі біля Мукачівського державного університету. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив волонтер Максим Адаменко. Нагадаємо, 13 тисяч червоних тюльпанів посадили на площі Тараса Шевченка в пам'ять про загиблого захисника України мукачівця Романа Жука восени 2022 року. Таку акцію організувала дружина військового Лена Жук.
Відчував серцем, що має бути поруч. Мукачівський священник Андрій Алєксєєв вже 4 роки є військовим капеланом 128-ї бригади.
Якщо кимось хочеш бути, має бути бажання. Військова форма завжди в мене викликала повагу дуже велику, і я захотів просто бути там. З'явилися вакансії, я хотів працювати з військовими, відчув у серці цей поклик, щоб до праці і капеланського служіння. Поки не було війни, я до них приходив, ми мали літургії, ми мали різні зібрання, інколи, деколи організовували з ними і футбольні матчі, просто пограти з ними і так далі, поспілкуватися.
З бійцями 128-ї був у найгарячіших точках на сході та півдні. Торік вони на передовій освячували галузки у вербну неділю та пасочки на Великдень.
Я був там місяць часу з хлопцями, освячували паски, освячували пальмове галуздя або вербну неділю. Побув з ними, поїздив по підрозділам і потім за цей рік був ще потім 3 рази з ними на Запорізькому напрямку, на Херсонському і на Донецькому були. І тепер знову так само недавно вернувся із Запорізького напрямку, побув з ними 2 тижні, теж об'їздив підрозділи, тому що хлопці тепер трошки є на відновленні, бо мали бойові завдання, тому їхав їх трошки підтримати.
Зараз він вдома зі своєю родиною.
Вдома чекає жінка, двоє діточок, то завжди переживають так, але нормально ставляться до того, чим я займаюся.
Тим, що я є капеланом, так.
На Великдень отець Андрій знову планує бути з нашими героями.
Командир мені телефонує або пише і каже: «Отче, ви там потрібні, хочуть з вами поговорити, поспілкуватися», тому я збираюся свої речі і виїжджаю до них. Планую бути з хлопцями на Пасху, так само знову на квітну неділю. Приходжу на підрозділ, спочатку помолимося з ними, чи в ту же панахиду за загиблими їхніми побратимами, потім молюся з ними за здоров'я, завжди молебень, і завжди їх прошу про одне, щоб хлопці по можливості бережіть себе, щоб ви живими, здоровими вернулися до своїх сімей, до своїх родин, тому що вас чекають. Так само з ними потім за кавою, десь за розмовою спілкуюся просто на різні теми, не обов'язково на якісь духовні. І стараюся їх завжди підтримати і сказати їм вдячність за те, що вони роблять. Вони виконують ту євангельську заповідь Божу, яка каже, що немає більшої любові на ту, коли хтось своє життя віддає за своїх друзів. Вони, захищаючи нас, виконують слова Ісуса Христа, що оберігають нас ціною свого життя дуже часто. Тому лише слова підтримки їм, моральної, духовної вдячності за те, що вони роблять. Справді, тому що вони ризикують кожного дня. Не дивлячись ні на що, вони знають, за що вони борються, за що вони стоять. В першу чергу за Україну, за її незалежність, стоять за свої сім'ї, за свої родини, і вони не хочуть, щоб, і дуже часто вони це говорять, що вони не хочуть, щоб звідки вони є родом, щоб там прийшла нога російського солдата. Тому вони для мене дійсно справді мужні, сміливі, відважні наші українські захисники. З Божою допомогою перемога буде за нами.
Це Карпати Арена, що в селі Барвінок Ужгородського району. Тут тренувалися спортсмени жіночої збірної України з гандболу перед товариськими матчами з командою Румунії. Готується до змагань і гравчиня румунської команди «Римнік Вилч» Ірина Глібко. Спортсменка зараз гратиме за збірну України.
Акцентуємо увагу на захисті, це по-перше. Це те, що нам допомогло виграти проти Хорватії та грати на рівні з Францією. Хочемо відпрацювати моменти, які не получалися раніше, щоб бути готовими до відбіркових ігор з Македонією. Знаю досить добре румунських гравців і мені здається, я можу розказати про кожну її слабкіші та сильні сторони. Все залежить тільки від нас, як ми підготуємося, наскільки ми будемо мотивовані.
Гравчиня львівської гандбольної команди «Галичанка» Діана Дмитришин також готується до змагань.
Ми ще й граємо польський чемпіонат. Там у нас дуже напружений графік, кожен тиждень майже ігри. На жаль, цього сезону в Єврокубках ми не змогли дійти якомога далі.
Оскільки після першого ж раунду ми вилетіли. З кожною грою такою ми набираємось досвіду, розглядаємо свої помилки, аналізуємо, щоб в майбутньому робити їх значно менше.
Тренує жіночу збірну України з гандболу Віталій Андронов. Чоловік розповів, є гравчині, які не змогли прийти на тренування.
Ну, не зміг, по-перше, там Маша Гладун, це наш воротар, там Юдіт Балах, це так само воротар, Іра Стельмах, наш основний там лінійний і захисник, Іра Компанієць не може, то що із народженням дитини. Ну, втрати є. Та сама Женя Левченко зараз приїхала, в неї гомілкостоп не в порядку. У нас гарний настрій, у нас є умови в цей важкий час збиратися, відстоювати честь України, і я думаю, що це головне.
Про товариські матчі з командою Румунії, які будуть 3 та 4 березня, Віталій Андронов каже.
Кожній гри ми хочемо перемагати, але все ж таки головне завдання – це ще раз відновити наші зв'язки, подивитися, хто в якому стані, і дати більше ігрового часу тим дівчатам, які мало мають часу. Тому це в першу чергу підготовка до наших головних ігор.
За словами Віталія Андронова, українська збірна з 8 до 11 квітня цього року в останньому раунді європейського відбору буде грати проти команди Північної Македонії. Олександра Завадяк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.